4 грудня Церква Святкує Свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято описує давню подію, коли вперше маленьку Марію в трьохрічному віці привели до храму її батьки Святі Йоаким та Анна. Про духовний аспект цього свята, а також про те, як правильно розпізнати своє покликання і коли потрібно. Дітей приводити вперше до храму розповідає Владика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Слава на віки владико. Чому батькам Марії було важливо привести її до храму вперше, от в тихрічному віці? Було важливо тому, що це є дуже повчально і важливо для кожного з нас. Погляньмо на наше життя. Скільки всяких дібр всього ми маємо? Звичайно, ми, як лише маємо проблему, то нарікаємо, щось там просимо Бога, щоб та проблема скоріше зникла. Але ми дуже рідко вміємо дякувати за те, що маємо. Таких батьків чудових маємо, правда? братів, сестер, друзів. Ну, кожен з нас може перераховувати, сидіти зранку до вечора. Йокім і Анна довший час не мали дітей, але молилися, були людьми віри, сказати сучасною мовою, довіри до Бога. І Бог дає їм дитину, яка зачинається в лоні, анни і народжується. І в знак цього, Йокім і Анна, хотіли віддячитись Богу, дати ту дитину на служіння Господеві. Бо Бог обдарував їх цієї дитини. Вони розуміли, що це не їхня дитина. Це знову яка наука для батьків. Коли народиться дитина, батьки кажуть, це наша дитина. Ну так, ваша. Це правда. Але хто їх вам дав? Бог. І тому це є важливість, чому вони привели, щоб подякувати Богові за те, що Бог їм дав. У церковних піснеспівах. Ця подія оспівується як передвістя Божого благословення для людей. А чому? Ну, бо бачите, цей приклад, приклад неймовірний, який годі по-людськи зрозуміти, що Богородиця входить в свята і святих. Святає святих входить в пересвящених раз в році, входить дівчина. По-людськи це не мисли. Кажуть, уму постижимо. але бородиться входить. І вона стає пізніше сама тою, яка приймає до себе свята і святих. З однієї входить свята святих, а з іншої сторони цього Бога сама починає носити. І потім народжує. І те, до чого покликана людина. Велич цього свята, що людина також не тільки входить десь в свята святих, де входив пересвященник, розробця, приймає, приймає цього Бога до себе. Цього Бога носить собі. Цього Бога е, дає цьому Богу і переливатися. І тому велич цього свята. Що воно є таким предвісником цієї Божої ласки Божого благословення, яке вилилось на кожного з нас. Подивіться, що діється з нами щодня, як ми приходимо до церкви, причащаємося. Ми звиклися до цього, але причащаємося тіла і крові Господу. Господа, який створив все, володіє, керує, управляє. Ми приймаємо Господа в собі. З яким пошаною і благовінням ми відносимося до святих таїн, правда? Ж? До ківота, який стоїть на престолі, до святих таїн, коли священник іде прищати хворих. З яким благовінням ми приступаємо до чаші, правда, щоб не заторкнути, не стукнути, прищаємося устами. І де Христос здівається. Ми його прищастилися, ми його вносимо собі, Він перебуває у нас. Ми стаємо живим, ходячим ківотом, правда? І тому важливість цього свята саме в цьому окреслюється, що воно є таким предвісником цієї великої благодаті, ласки, величі, до якої була покликана Марія, а в Марії потім, через народження Ісуса Христа, є покликана кожна людина. До цієї величі перебування в Бозі і з Богом. Це свято заставляє нас задуматися про покликання у різних його аспектах: покликання батьків, покликання Марії. Владику, як правильно розпізнати своє покликання і що робити тим, хто його десь згубив? Ну, покликання не може розбити, воно є. Лише його треба розпізнавати. Знаєте, є така традиція, що кажуть у що іконописі, що ікона вже давно намальована, завдання покликання іконописця лише не мови відкривати ту ікону світові. І це покликання є нам, від нашого е народження тут на землі. І це покликання поволі, от погляньте, ви своє, я своє, кожне своє покликання поволі розкриває. Так подібно, як ти йдеш по дорозі. Ти зробив один крок, ну, то можна дивитись другий крок, третій крок і так далі йти. Тому покликання, воно не є таке одномиттєве. Це є крок за кроком, який маємо розвивати. Практично, покликання найбільше розкривається це в особистих стосунках з Богом. Бо саме Бог, який кличе, ви вжили слово покликання. Є хтось, хто кличе в покликання. І тоді Бог це й відкриває. І чим більше, глибше ми провадимо духовне життя, тим більше ми пізнаємо Бога, пізнаємо це покликання. І це не є покликання щось таке стале на, на ціле життя кожну мить, кожну секунду. Притча про доброго самарянина. От Бог покликав того чоловіка в тому мить звернути увагу на того чоловіка, який побив. І це, це покликання це не є стале щось. Кожну мить щось нам Бог промовляє, кожен нас кличе. Специфічно, коли говорити покликання, ми часто говоримо про священниче покликання, про монаше, це свято дуже, дуже також гарно це показує. Чому? Погляньте на батьків, батьки не боялися віддати на служіння Богові дитині. Більшості батьків, я був настоятелем монастиря дуже довгі роки. Я знаю, що більшість батьків вперше, коли дитина десь виявляла своє покликання до монашого життя. А з інших розповідей знаю і до священичого служіння, вони не годились. Бо якось, хоч ці батьки могли бути релігійні, до церкви ходити. Але їм було якось в силу різних обставин, тяжко прийняти, що Бог кличе дитину її до такого служіння, дає таке покликання. А яке може бути більше покликання тут на землі, чим служіння Богові в нашому стані чи священичому? Яке? Депутатом, ну добре, побув одне скликання, і то могли. Верховну Раду скоріше розпустити. Ну, мером Львова, мером Києва, ну добре, там, 5, 10, 15, 20 років. Правда ж? Президентом. все це кінцеве на землі. А завдання покликання священника його покликання на вічність. Він є священником і по смерті. І його покликання є унікальне. Бо будь-яке покликання тут на землі, шануючи будь-яке покликання, воно є для служіння тут людям на землі. Священик має унікальне покликання, що він приготовляє людей до вічності. Монахи мають покликання показувати взірцеве життя. Василій Великий каже, хто є монах? Це є досконалий християнин. Тому дуже є важливо, щоб в суспільстві, в церкві були поклики. Ті, які готові радикально. Слідувати за Христом, так як монашество, і ті, які готові служити людям Богу, так як священство. Тому батьки мали б завжди тішитися, коли з'являється хтось, хто має служити. Це найбільше найванікальніше покликання, яке може бути. Звичайно, кожна людина має своє особисте специфічне покликання. Але я би в даний момент звернув увагу на ці покликання. Подія введення в храм Пресвятої Богородиці. Також заставляє задуматися над християнським вихованням дітей. Владику, а коли потрібно приводити дітей до храму і чи варто їх заставляти брати участь у різних християнських молодіжних рухах і спільнотах? Ну, я мій би вас запитати, чи потрібно дитину вчити українській мові? Ну, можна сказати, її ніхто не вчить. Ми могли мені відповісти, ну, Бо вона є в середовищі батьків, і вона цю мову сприймає і нею починає говорити, правда, це частиною її особистості стає. І тому не є питання батьків там тягнути, заставляти дитину, виховувати дитину, з якого року її до церкви заставляти ходити. Виховання дітей починається від того, як самі батьки лише. Живуть наше особисте життя, яке ми маємо, це вже початок виховання наших дітей. Бо потім, які ми є, творимо родини, ті родини, які вони є, виховують в своєму середовищі дітей. І я вважаю взагалі, що дітей не потрібно виховувати. Я маю свій такий особливий спосіб. Я кажу, що коли є любов між чоловіком і жінкою, це є достатньо для виховання дітей. Бо ця любов. Творить певну атмосферу середовище, де діти ростуть, ці любові, пошані, доброті, розумінні. І так само питання церкви, коли діти побачать, що для їхніх батьків християнство це не лише там молитва заставляння ввечері чи вранці. Чи Примусове відвідування храму в неділю свята. Вони, коли побачать, що для їхніх батьків християнство це їхнє життя, частина їхнього життя, так як я на початку згадав, як українська мова частина нашого буття, ну, то вони тим будуть жити. І тоді цілковито, може так скажу, радикально, неважливо, ким вони будуть, яке покликання їм Бог дасть. Нам треба добрих християн, політиків. Уявіть собі, як ця дитина добре вихована, чесно, справедливо. Повна любов і прощення, служіння стає політиком. це чудесно. Як ця людина стає якимось там керівником якогось підприємства, як ця людина стає бізнесменом поважним, тоді вона своє християнство там розповсюджує. І тоді стається унікальне. Чим більше людина там має влади, тим більше вона може християнські цінності ті е, е, свої пропагувати, іншим передавати. Недавно вчора говорив з одним бізнесменом. Не знаю, який він багатий, бідний, так не буду казати, на яка сфера. Але виглядає його, що він дуже в добрій, гарній, побожній християнській родині виховувався. І ті цінності християнські, які він виніс з родини, він ніс свій бізнес. Цінності чесноти, цінності поваги один до одного, довіри. Він не домінує, не є авторитарний. Я побачив з його розмови, що гроші, і він казав, що гроші для нього не основне. Ну, гроші є. Як добрий бізнес, то є гроші, але це не основне. І тому є дуже приважливо це середовище наших християнських родин. Бо якщо будуть наші добрі християнські родини, ну і таким буде наше майбутнє, нашої церкви, нашої України. Про правильне християнське виховання дітей та про розпізнавання свого покликання. Розповідав Володика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви.